сто п'ятдесят покращених F P V-дронів передали захисникам із бригади Ен Ге У «Азов». Зовсім скоро ці пташки будуть допомагати військовим нищити техніку, позиції та особовий склад ворога на торецькому напрямку.
Ця модель нам буде дуже корисна на фронті, тому що вона вже більша, це розмір десятка. До нього можна причепити більший акумулятор, вона летить далі. Можна причепити бімбу побільше, вона буде нести більше ураження ворогу. Зараз дуже складна логістика в нас, сіра зона дуже збільшується, і з-за цього чим далі летить дрон, тим більше радіус ураження. І безпека особового складу. Така модель дрона може летіти до двадцяти кілометрів. Але даль... можна збільшувати дальність, зменшувати вагу вибухового пристрою.
Це вже четверта допомога для Азову від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу і Вінницької громади. Раніше бригаді вже передавали F P V-дрони, Мавік три Т, тепловізори та тепловізійні приціли.
Ми вже передали вісімсот F P V-дронів, на даному етапі це сто п'ятдесят F P V-дронів більшої потужності. Ну, от, крім того, ми передавали і Мавіки три Т, і тепловізори, тепловізійні приціли, і тепловізори. Ну, от, і надалі будемо на максимально в наших силах і можливостях допомагати в подальшому їм. Я хотів би сказати, що ми, е, буквально недавно при, е, сприянні Вінницької міської ради і наших, е, е, спортивної, м, спільноти було організовано відповідне змагання по боксу в честь загиблих, е, в Азова. І це буквально було на позаминулому тижні. І захід достатньо пройшов достойно. І я вважаю, що ми далі повинні продовжувати і в такому плані, і, е, завжди пам'ятати пам'ять загиблих героїв і героїнь, і не тільки Азова, а всіх, хто загинув, боронячи країну, нашу країну на різних, е, ділянках фронту.